Капеланське благословіння на 8 червня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь, підсумовуючи розмову з фарисеями, які його звинувачили в тому, що він робить себе і називає Сином Божим, сказав, що якщо мені не вірите, що я саме той є, про кого ми говоримо, то повірте ділам моїм, які я роблю. І говорить про те, що він в єдності з Отцем і не може помилятися, бо ця єдність є силою Його. І він робить справи свої, і слово промовляє силою, яке робиться і діється. І, ось так, да. Ось таке його слово, і я повторюється, що як нам важливо задуматися, щоб і життя наше перетворити, щоб життя наше було, що я роблю, справи мої показують за мене, хто я є, чи я Божий, чи ні. Як нам важко знайти людину прикладом, яка живе по заповідям Божим. І коли це знаходиться, і хтось бачить, або я бачу, що людина саме так і живе, то тоді це є найкращий приклад. Не слова переконують, а життя певної людини, яка зустрічається на нашому шляху. І як все це підтверджується, то я дивлюсь на своє життя, дивлюсь, і хочеться мені виправитися. І, знаєте, підсвідомо бути теж таким же світлом, як і та людина, яка зустрілася на моєму шляху. Але завжди будуть серед нас в нашому житті ті, хто не буде не вірити ні нашому слову, не вірити ні нашим справам, не вірити ні нашому життю. Але чи це є перепона йти шляхом Господнім? Чи це перепона нам долати труднощі, які вони будуть нам посилати, ставити підножки, скувати, забороняти, налякувати? Знаєте, мені завжди в цьому місці пригадуються слова нашого Господа Ісуса Христа. Якщо Господь з нами, то хто проти нас? І оце відчуття єдності з Сином, єдності з Отцем, єдності з Духом Святом.
наповнить мене відчуттям, що саме вони сильніші за всіх, і саме вони мене захистять, бо я в єдності з ними. Саме вони дадуть мені свою силу, коли мені буде потрібно. Коли будуть думати, що я такий немічний, що я нічого не витримаю, але да, дійсно не витримаю, але сила Господня в той момент мене наповнить, і я пройду випробування, які мені дістаються. Я залишусь вірним і Отцю, і Сину, і Святому Духу. Амінь.